Всім привіт! Сьогодні в нас вже дванадцяте квітня. Я в Італії, коло Торіно. І їду на, на, на Німеччину. Зараз у мене сімнадцять тридцять вісім, я загрузив шість палет. І треба лупити вісімсот шістдесят чотири кілометри. Будемо їхати через Альпи. Покажу, знімлю, попри Мілан, Брешію, Австрія і Німеччина. Через Швейцарію не їду, тому що через Швейцарію моїй фірмі не можна їздити. На Швейцарію треба мати якусь ліцензію чи що там, я навіть і не знаю, яка там історія через ту Швейцарію. Сам факт, що я на Швейцарію не їжджу. Зараз покажу вам свій маршрут і що буде відбуватись. Сказав шеф їхати платною автострадою. Бо каже, в Італії дешевші, набагато дешеві автостради, чим у Франції. Бачите, от мій маршрут. Бреша, во Мілан. Мілан, Бреша і пошуміли. О, це Альпи, оце білим навіть видно, бачите, гори, ліса. Через Тренто, Бальцано. По Австрії, до речі, не можна використовувати відеореєстратор. Перед Австрією я мушу відеореєстратор сховати. Через цю Австрію, все тут Альпами. Але постараємося все рівно знімати, якось з рук будемо тримати цей камеру. Час прибуття п'ята ранку п'ятнадцять минут. Товар має бути на восьму ранку, дев'ята максимум. І це знов заправки, пл-, оплата автострад. Заїбався, чесно. Заїбало вже це. Дивіться, яка в Італії хрінова дорога.
Через триста метрів тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
Макаронники, де нормальна дорога?
Тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
Вердуно! Нам наліво. Що це за ями, блядь, ёптую. Альба, Вердуна, Ламора. Блядь, це ж... Скільки знаків, це піздець.
Проїдьте чотири цілих дві десятих кілометра.
О, подивіться, які ями, блядь. Та як на Україні. Зараз вийдемо на автостраду. Ну, знову по правій стороні, по моїй. Дивіться. Б-б-б-б-б-б-б-б. Всі на фіатах їздять. Лансія, Альфа Ромео. Віва Італія!
Макаронники. Виїхали ми на автостраду. І зараз показує, що брамка, телепас, треба платити. Не знаю. Ще в Італії не платив, бо не їздив автострадами платними. Зараз будемо бачити, як що тут. Або карта віза, або готовка. Готівка. Так, карти нам сюди. Телепас, середній ряд карти і права готівка. Ну, підемо середній.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Віза, MasterCard пише. Бля, як тут платити? Gracias. Під'їжджаємо.
Introdurre il denaro o la tessera. Arrivederci.
Є, просто запхав карточку і їдеш. Воно там считало. Все просто. І летимо автострадою А тридцять три, потім на А двадцять один на Піченцу і все платкою.
Тримайтеся праворуч.
Йдемо на Мілан, на Піченцу.
Тут така брамка, що мусив нажати кнопку. І вилізла картка, та як в Польщі. І летимо цією автострадою сто дев'яносто вісім кілометрів. Мілан сто тринадцять, Бреша сто дев'яносто дев'ять. Півгодини з поворотником їду, ніхто не пропускає. Мушу, блядь, впиратись в фуру нахуй. Ідіоти, блядь. І ще моргає щось ззаді, блядь. Ідіть ви всі нахуй, я буду їхати в лівій полосі, блядь. Вже заїбали всі нахуй. Пацани, що вам, блядь, другий день за рулем чи що нахуй? Та йди ти нахуй на своєму Вольво, заїбав, блядь. Директора, блядь, великі нахуй. Ага, іди нахуй. А зараз буду впиратись в фуру, та? Стаю в ліву полосу і їду. Розумні всі такі, блядь. Водії великі, блядь. Навіть не жалію соля... солярочки, блядь. сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять ідем, як пити дати. Я вже три ночі не сплю, хлопці. Не похуй, все, в ліву полосу. Дрочить там ззаді за мною. Нормально йдем сто двадцять.
Без тебя. Знаешь, пролетают дни мимо, Я не замечаю улыбок.
Что со мной? Ты не мой.
Это как в конце того фильма, Только не хотелось бы так.
Без тебя.
И знаю, что не сумел,
Знаю, что не смогла.
И винил бы себя, но причина другая, семья. Только знаешь, пролетают дни мимо, что со мной? Я не замечаю улыбок. Я не твой. Это как в конце того фильма, так нельзя. В жизни стало все так уныло. Без тебя. Знаешь, пролетают дни мимо,
Что со мной?
Я не замечаю улыбок.
Ты не мой.
Это как в конце того фильма, Только не хотелось бы так.
Без тебя.
Коротше, не вдасться показати, як я буду їхати Альпами, автострадою через Австрію. О, П'яченцо об'їжджаю. Тому що вже дев'ятнадцять сорок чотири вечір. То як я буду їхати Альпами, це вже буде ніч, понятно. Так що нічого видно не буде. Але по Італії я тако їжджу цими безплатними дорогами. Фу ти, якими безплатними. Платною автострадою. В Італії брамки, але автостради не є дорогі. Каже шеф, що автостради є дешеві, можеш їхати автострадою. Ну то які питання? Їдемо автострадами. Але капець, які перила тут високі. Ніде ще таких перил не бачив з лівої сторони і з правої. шістсот вісімдесят п'ять кілометрів мені ще. дев'ять годин їзди. Писало, коли я виїжджав, писало час прибуття п'ята ранку двадцять сім минут. А це то, що лупив сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, то вже час прибуття показує чотири сорок п'ять.
Ні, файно по Італії їздиться. Машин мало, не то що по Німеччині. Автостради не є дорогі.
Через сто двадцять метрів поверніть праворуч. Потім тримайтеся праворуч.
Introdurre il biglietto.
Та йди ти нахуй, заїбало, блядь. Уже, блядь.
La chiamata è stata ricevuta. Prego restare in attesa.
Я їбу, та платити.
Si prega di non scendere dal veicolo. La tessera non è leggibile. Introdurre nuova tessera o il denaro. Si prega di non scendere dal veicolo.
Я пердолю ти йобнута, блядь.
La chiamata è stata ricevuta. Prego restare in attesa. Si prega di non scendere dal veicolo.
Я пердолю.
Arrivederci.
Я пердолю. п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, де пора?